Сергій, от на цьому полі ми були два тижні тому, і тут була суцільна пустеля після дощу і граду. Як, ну, зараз досить так красиво виглядає, трошечки краще, як ти вважаєш?
Ну,
Ви правильно прийняли рішення?
загалом я вважаю, що рішення правильне було залишити. Да, густота не така, якби, як повинна бути.
Угу.
Але перший показник — це те, що було б пізній посів і вже насіння ми не отримали б, а тільки було б е, волокно. Друге, ну поки є волога, ми розуміємо, бачимо, що щось вчора дощ був, все. Але якщо почне сушити потім, і воно зійшло і почне засуха йти, то дуже великий ф-, да, да.
Ризик великий був би, да? Угу.
Поки зараз оце, що є, набереться, ну вже набрали сили, навіть ще є яке до, до е, як сказати вам правильно, яке відновлюється від тих, воно менше, звісно, припалене, але воно вже стартує, починає доганяти великі рослини, які були сильніші.
Ну, ми були на іншому полі, там значно краще виглядає е, коноплі. Прям, ну, от подивіться, як вона виглядає.
Ну,
Бачите, як красиво?
тут, тут склон, воно несло, прометрин трохи промило, трохи водою змило, а там була рівна поверхня.
Угу. Ага, там більш рівненько.
Тобто воно не так, рослина вже була там і більша, по-перше, як вона зійшла, бо на склонах завжди вологи було менше, у нас був пізній посів.
Ага. Скажи, там на початку поля, там велика така полоса, тридцять-сорок метрів, ну, так і не зійшло.
Ось.
Як ти думаєш, що це?
Там в мене е, суміжно посіяна соя, і так, так, поруч, ну, дуже близько.
Поруч, ага, ага.
І соя посіяна так, що склон йде на,
Після сої.
з сої на коноплю.
Ага.
І там був внесений пропізохлор і прометрин також. І також як мило, да.
Тобто ти вважаєш, що воно промило трошечки?
Ну, я думаю, це в цьому причина.
Ага.
Ну, якби, наприклад, оприскувач це був, то це був би весь по кругу, бо ми спочатку по кругу обходимо, а так це тільки від сої там отака.
Ясно. Туди щось будеш підсівати, чи так залишиться?
Приймаємо рішення, я думаю, зараз вже так сою пізно сіяти, те саме, певно, напевно, будемо сіяти гречку. Там десь буде метрів, я знаю, на, на чотири проходи сівалки, так посіємо гречку, щоб поле не пустувало.
Ага. Ну, я бачу, да. І щоб не, не стояло поле.
Да, а тоді вже зберемо, там будуть на свої потреби, можливо.
Ага. Скажи мені, отут по, ці, по цих коноплях найближчі роботи, які ви плануєте? Ну, по цих і там от інше.
Внесення мікродобрив плануємо інсектициду, так як зараз активний.
Так поле чистеньке, я бачу тут.
Тут по бур'янах, да, більш-менш.
Ну, є, є, є різні моменти, є дуже осет пішов і соняшник є тут після соняшника сіялось, падалиця соняшник.
А падалиця трошки.
Зараз ми поїдемо там ще подивимося, була пробна ділянка клопіраліду, ми вносили.
А ви зможете забрати? Там же я бачив соняшник такий досить великий, да.
Соняшник зможемо забрати.
Ага.
Осет трошки присадиться, але а соняшник він зав'яже.
Ну, пригніться, тому що тут рядки не скоро зімкнуться, тому буде простір для бур'янців, і, мабуть, вам потрібно буде ще один раз робити.
Да. Да, да, да. Це така культура, що тут я не знаю, чи ми будемо ще один раз робити. Зараз будемо дослід провели.
Ну, тим більше, що перший раз ви працюєте з коноплями, і тому я так питаю все так, щоб, ну, бачити реальну картину, і щоб наші колеги теж побачили її.
Чи... Так. Ну, поки що такі ці, приїжджайте на наступне.
Нагадуємо, що тут в цьому господарстві перший раз коноплю вирощують і одразу замахнулися, пішли коноплю вирощувати на насіння.
Так, на насіння будемо.
От. І це, ну, велика і потужна заявка, але тут втрутилась погода, як завжди. Ну, мені здається, що для цієї команди це навіть і, да, і, ціка, і цікаво, да, і, і цікаво.
Будем, да. Це буде такий виклик, виклик для того, щоб дивитися, як і що. Якби рівне поле було, да, тут проблем з цим прометрином і цим всім такого б не було.
Що ми ще? Угу. Ну да, ми, да. Не було би, да.
Але маємо, що маємо.
Да. Ну, це досвід, це, це важливо.
Будемо. Приїжджайте на нас, запрошую вас через декілька тижнів.
Угу. Я думаю, що через три тижні подивимося.
Приїдете, подивимося, що помінялося.
Да, я думаю, що...
Я думаю, що конопля так настільки швидко росте, що оце сьогодні вона ще чорна земля видніється, а через тиждень тут буде все зелене поле.
Ну, ми зараз показуємо, як виглядало і як воно зараз виглядає. І ми з тобою минулого разу бачили бурячки, дивилися і дивилися соняшник.
Ми, ми зараз на них заїдемо.
Так що буде цікаво побачити, як, який в них розвиток.
Так, щас. Все, тоді на коноплі ми завершуємо.
Да.
При, на наступний раз знімемо вже результат.
Ну,
Буде після мікродобрив. Ну, зараз волога є. Основна у нас задача їй дати розвиток і захистити інсектицидом.
це точно та ж точка, з якої ми минулого разу два тижні тому знімали. Е, ну що ж, ми приїхали на бурячки. Я бачу, що оці ушкодження, що після граду минулого разу вони не так були помітні, мабуть, за рахунок того, що лист став більше, і зараз...
Так, так.
Е, і видно, що дуже, дуже серйозні ушкодження були.
Е, град вже видно цятки від граду. І ще, можливо, там, де град побив, і я ось працював карбомітом, і може трохи його десь чуть так попідпалювало ті.
Але от на місцях ушкоджень не видно е, якоїсь, да, хвороб не видно.
Хвороб.
От тут бачиш, отут прям стоїть, а, і ну, видно, що були ушкодження, але листочок чистий, тут не, немає хвороб.
Так, ми спрацювали, як я вам говорив.
Це комфорт спрацював, так?
Так, ми комфорт, мікро давали, давали О М Д добродій, давали добродій калій сюди.
Ага. Знову ж, ви давали в систему не після цього чи після?
В систему.
Ага.
Я, ну, буквально п'ять днів назад зайшов, спрацював, давав добродій калій, бор давав, давав цинк сюди.
Ага.
Ось, і також давав ще сульфат магнію і карбомід. Ну, щоб вже я комплексом зайшов, спрацював. Ну, зараз буряк виглядає класно, росте.
Ага. Ну, змикаються рядки, і тут...
Так, рядки навіть вже зімкнуті, це є там у нас невеликі недогончики, де було посуха і так воно чуть-чуть хуже сходило.
Ага. Ну, він чистенький, ну і треба нашим колегам-глядачам сказати, що Сергій буряками теж перший рік е, займається.
Ось.
І я, я вважаю, що це і цікавий досвід, і, ну, і поки що рухається в правильному напрямку.
Так, але
Як ти відчуваєш? Що колеги-експерти кажуть?
поки, ну, заходили, казали, ну, приїжджали до нас з заводу сусіднього бурякового.
Угу.
Ось, ну що, подивились, буряк, да, буряки чисті, каже, ну, тут претензій нема, порахували густоту.
Просто вони бачать інші поля. Їх влаштовує, да, все нормально.
Ну, да, да, ну це ми маємо їм здавати, вони типа для свого,
Ну, ну і треба нагадати, що тут не просто бурячок у нас, або який?
тут конвізовський буряк, да.
Конвізовський, да. Угу.
Ну, я перший рік ми вирішили попробувати, да.
Не ризикувати. Угу.
Ну, посчитати, що, здається, і дуже дорого виходить на гектар, але посчитати ті гербіциди, які ми потім закупимо на простий буряк, то воно не там не настільки вже і є різниця на гектарі. Ось.
Тобто у вас залишається яка робота? Зберегти гичку, да? Це...
Ну, у нас ще робота, я думаю, один-два рази такою системою, як я вам говорив, ми пройдемося.
Угу. Угу.
Один точно, а там вже будемо бачити. Ну, е, рядки зімкнуті.
Якісь шкідники, щось тут передбачається?
Ну, ми вже від шкідників також попрацювали.
Ага.
Поки що. Основний був, основний був шкідник, коли був буряк менший, це був довгоносик.
Ну, тільки ґрунтові були то. Довгонос.
Да. А зараз, ну, зараз вже таких аж шкідників, щоб щось суттєво збільшили.
Ну, ґрунт... ґрунтові. Ага. Немає.
Ну, дротяник, дротяник, ну ми вже...
Угу. Ну, от мені дуже подобається, що
Ну, я не бачив, я викопував, то есть, ну, частенько.
після граду видно, що листя пошкоджене, але інфекції немає.
Так, поки що комфорт працює, спра- працював, ну, проблем немає.
Тримаю, да. Да, да.
Буду дивитися, наблюдати, якщо десь, не, не дай Бог, щось десь, зразу буду заходити позапланово і працювати.
Угу.
Ну, поки що,
Ну і серкоспору теж чекати не будеш, просто по плану будеш працювати.
ні, так, так, так.
Ага.
Чи я думаю, через буквально скільки, п'ять днів назад працював десь, Ну, півтора-дві неділі і буду знов заходити.
І знову ж це буде і комфорт, комфорт і мікро, да?
Так, так, ми чекати не будемо.
Ну, основні препарати, які будуть тримати.
Комфорт, да, так, так, так. Ну, і вже О М Д добродій калій буду давати для підживлення, просто бору дам.
с- Ага.
Ось і цинк. Ну, це такі мікроелементи, які буряк дуже полюбляє, і да, він нормально з ними росте, все працює.
Ну, полюбляю, так. Угу. Угу.
А тоді вже будемо бачити по результату, що вийде. Подивимося, схема наша доцільна чи недоцільна, попитаємо сусідів. Ну, ось так якось. Будемо побачимо по цукристості.
Ну, ти казав, що в тебе є ще більш красивіше поле, але ми приїхали на те поле, на якому ми стояли минулого разу на, на цій точці.
Це все. Ну да, тут а, просто те поле на, на вісім днів раніше сіялося, так як була затримка насіння від ка ве есу.
Да, ти казав, що там вже змикання рядків було.
Ось там вже зімкнулися таке, навіть навіть вони посічені градом, але вже зімкнуте є. А тут, тут і трошки вони, я прискав фази бур'яну одинакові були, а тут буряк був менший, і трішки він стресанув.
Угу. Пригні... Пригнічення отримав.
Да, да, да.
Ага.
Але не було коли чекати, тому що маленький бур'ян було легше, да.
Ну, ти ж кажеш, кажеш, що конвізовський, то він повинен тримати.
Да, да. Ось, тут, ну, поки що так. Поки що поле чисте, поки наблюдаємо, є там невеликі, де Вероніка лізе, але ми ним її нічим не заберемо.
Ну ж, та зараз воно закриється листом і воно не буде прогресувати.
Да, закриється, я думаю, воно так. Добре, будемо їхати далі на соняшник.
На, на соняшник будемо.
Так.
Да? Угу.
Так, отам.
Сергій, ну на, на, ці, на цьому соняшнику ми були два тижні тому, і він нам, ну мені був по коліно. Зараз я бачу дуже красиво, ушкодження є, але, але вони чистенькі.
Це від граду залишив. Чисто.
Як, на твій погляд, що тут? Тоді оприскувач ходив просто по системі.
Чисто. Тоді внесли. Я думаю, що я хочу додати бору, по зірочці дати.
Ага.
Бо бор, як ми знаємо, збільшує олійність, дати добродію М Д, того, щоб, щоб було потужне вегетування. Ну, що я тут? Хвороб немає, комфорт і мікро ми дамо для е, профілактичних ціль. Це сьогодні я зайду, бо вже бачу, що пару днів я оприскувачем сюди вже не влізу.
Вже не зайдеш, да?
Да.
Ага.
Ось. Ну, зробимо майже таку саму систему. О М Д добродій, добродій бор, е, комфорт, мікро. Ось дамо інсектицид.
А що з, з комахами?
Ну, поки немає, але також, да, профілактично дам.
Поки все нормально, да? Ну,
Ну, я, е, я з тих агрономів, що люблю профілактику, а не вже коли краще я раніше зайду, працюю.
ну, ну ясно, але... Ага.
Ось, і я такий.
Але це стосується інших культур, а соняшник, він, бачиш, як швиденько і вже не зайдеш через тиждень.
Да, ну, соняшник це така культура, що ну, цього року я бачу, ну, нема таких великих проблем, як по фомоп, фомозу, ну, нема.
Ну, лист, листочки чистенькі, на нижній ярус живий, все.
Ну і той нижній ярус це відбивалося от саме більше Трошки видно, але ми, ми його вже.
Ну, ні, ну це, це таке, це зовсім.
Нам головне зараз вищі листки, які будуть получати сонячні промінці. І вегетацію ішка дамо бору, для того, бачите, є трохи такі комашки є, але ми їх заберемо.
Ага.
Ось. Зараз основне їм дати підживлення і дивитися по хворобах. Вже, ну, ми дамо комфорт мікро, але потім будемо дивитися і на кошикові, і на листки.
Ну і шкідниках, да. Угу. Якщо що, в тебе ж є ще дрон.
Да, дроном будемо працювати дроном.
Можливість, якщо інсектицидом заходити, то можна ще.
Ну, інсектицидом так більше будемо заходити ми, якщо будемо заходити, то по кошику вже фуні, ну, добродій комфорт і добродій мікро.
Ну, дивитися. Ага. Ага.
Будемо працювати, щоб не було ні кошикових гнилей, нічого.
Ну, так, якщо підсумувати те, що ми бачили після градобою дощу, ну, так вийшли культури більш-менш.
Ну, да, є волога, є сонце, і воно активно все почало рости.
І, і головне, що я почув від тебе, ти таких зайвих зусиль теж не робив. Просто е, да, в системі, по схемі своїй.
Ні, все по схемі майже йду, і то есть такого, да, ну, трохи по сої було, я мав заходити, але раніше чуть зайшов, там у нас є поле трохи побило де, то ми для відновлення дали чуть старту туди.
Ага.
Але воно мало бути, але я зайшов на тиждень раніше.
Ну, тобто зайвих витрат і зайвих зусиль ти, ти не прикладав, а воно стабільно, коли працює твоя технологічна схема, то ти впевнений і спокійно спиш.
Так. Так, так. Поки що хвали. Так, система працює і тоді спокійно спиш. І ви, ну, всі ми виїжджаємо, дивимося, що, де, може, ну. Але поки що на даний момент на полях нема такої ніяких проблем. Все.
До, добре, Сергію, дякую тобі, що приділив трошечки уваги, і до нових зустрічей.
До нових зустрічей, до побачення.
Да, слава Україні!
Героям слава!